В ефірі програма «Оглядач». Перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Україна втрачає своїх найкращих синів. Цього тижня на Дніпропетровщині, Сумщині, Івано-Франківщині та Київщині провели в останню путь героїв, які загинули у Маріуполі під час бойових зіткнень, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави. За одними жалобними подіями наступна сумна звістка. Біля Краматорська цього тижня загинуло ще семеро українських військових. З початку агресії Росії на сході України закатованих і розстріляних сімдесят вісім людей, зафіксовано сто двадцять п'ять випадків захоплення наших співвітчизників. Неймовірно боляче дивитися фотографії та відеокадри прощання з українськими патріотами, які віддали життя за майбутнє України, бачити, як ледь тримається на ногах заплакана бліда молодиця, пригортаючи до себе малолітніх дітей, як розпачливо несамовито голосить мати, яка втратила єдиного сина. Дніпропетровці несуть квіти і запалюють свічки на алеї пам'яті біля обласної державної адміністрації. Після таких великих жертв ми зобов'язані побудувати нову українську державу. Державу, яка поважає і дбає про своїх громадян, де людське життя найдорожче, замість того совка, який маємо сьогодні. Про таку державу мріяли герої, які загинули у Києві у січні-лютому та на Сході у Луганську та Донецьку тепер. Маємо пам'ятати їх, як і фразу з повісті «Смерть» Бориса Антоненка Давидовича, написану ним у двадцятих роках минулого століття. Нове життя купується кров'ю, добувається смертю. Це негласний суворий закон, якого не обійти. Творчі люди першими реагують на трагічні події, що відбуваються в країні, і знаходять дуже влучні слова для вираження болю. Очі наповнюються сльозами, коли читаєш вірші зі збірки «Материнська молитва», яку в редакції обласного радіо презентували член ініціативної групи з популяризації діяльності всеукраїнського веб-порталу «Жінка Українка» письменниця Еліна Заржицька і співавторка збірки «Материнська молитва» українська письменниця Наталя Дев'ятка. Наталю, вам слово.
Творчі люди – це взагалі такі люди, що реагують дуже тонко, чітко і швидко на всі ті події, які відбуваються у світі, які відбуваються навколо нас. І материнська молитва, вона писалася під час всіх цих подій, вірші, люди незнайомі між собою, але наскільки перегукуються ці вірші, наскільки вони є відображенням емоційним всієї тої ситуації, тих подій, свідками яких ми були під час всіх цих місяців.
І тому дуже приємно, що ми можемо у Дніпропетровську також презентувати цей всеукраїнський збірник, який об'єднав так багато жінок, і слово це буде звучати сьогодні у студії.
Пані Еліна, розкажіть про історію створення збірки «Материнська молитва».
Збірка була створена на основі творчості віршів, тобто які були присвячені подіям на Майдані. З чого почалося? Веб-портал «Жінка Українка», який був створений у жовтні дві тисячі тринадцятого року в Києві подружжям Пероганичів, Юрієм Пероганичем і поетесою Тетяною Череп-Пероганич, вони створили цей веб-портал, аби показати велич і силу таланту української жінки, представити зразки творчості українки-берегині. І ось починаючи вже з листопада тринадцятого, з розвитком подій в Україні, які сколихнули не лише країну, а й увесь світ, для публікації на порталі почали надходити вірші, присвячені подіям на Майдані. Ці твори були написані саме жінками, матерями, сестрами, дружинами, доньками, нареченими тих, хто сьогодні захищає майбутнє України і її народу. У цих віршах все – материнська молитва, тривога, любов, хвилювання, віра, сподівання на краще, біль. Спочатку для їх розміщення на веб-порталі було створено окрему рубрику, яка називалася «Слово зброя». Ну а потім вже творці порталу зрозуміли, що треба, щоб вірші надіслані дійшли до тих, кому вони присвячені. І домовилися, щоб вийшла така збірка «Материнська молитва українки Героям Майдану» підзаголовок, до якого ввійшли жінки, учасниці роботи порталу. І тут можна подякувати Юрію Пероганичу, українському громадському діячу у сфері інформаційно-комунікаційних технологій освіти, генеральному директору Асоціації підприємств інформаційних технологій України, члену одному із засновників громадської організації «Вікімедіа Україна». Юрій Йосифович, член Національної спілки краєзнавців України і член дорадчого комітету відзнаки «Золоті письменники України», тобто має значний досвід роботи з, саме з письменниками, з поетами. Він також був ініціатором створення та співзасновником громадської організації «Вікімедіа України» і член правління, і виконавчий директор. А з вересня дванадцятого року член комітету з розподілу коштів фонду «Вікімедіа». Ну і є автором однієї, співавтором трьох книг.
Іншим співупорядником і однією з головних дієвих осіб на порталі «Жінка Українка» є Тетяна Череп-Пероганич. Ну, це наша натхненниця і натхненниця порталу, і натхненниця цієї книги. Вона народилася в сімдесят четвертому році на Чернігівщині, нині мешкає у Києві.
Була кореспондентом Т Р К «Обрій», літературним редактором, журналістом. У дві тисячі третьому році стала переможцем Чернігівського обласного фестивалю журналістики у номінації «Відкриття року», член спілки краєзнавців України. На сьогодні є автором трьох збірок поезії та збірника прози і упорядником і редактором ще однієї збірки, ну тепер ще й материнської молитви. А лауреат Міжнародної літературної премії імені Івана Кошелівця та дипломант у номінації «Пісенна лірика» міжнародного конкурсу романів, кіносценаріїв, п'єс та пісенної лірики «Коронація слова» дві тисячі тринадцятого року.
А зараз я прошу вас, пані Наталя, і вас, Еліна, почитати вірші зі збірки «Материнська молитва», щоб наші слухачі відчули ту атмосферу, що панувала на Київському Майдані, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року.
Любов Відута. Перехрестя. Перехрестя, і вкотре вже вибираю подальшу долю. Тьма спокус серед них і ти, але я собі не дозволю. Зовсім поруч ще три шляхи, три незвідані ще дороги, невідмолені є гріхи, манівці камінці під ноги. Повернутися може всяк, бігти, бігти назад щосили, але жити зі страхом як, рівносильно коли убили. Не моє, я обрала шлях непроторений і незбитий, і затоптаний в пил мій страх, і новий горизонт відкритий, і замолені вже гріхи, а нові не спішу збирати. Перехрестя і три шляхи, знов пора якийсь обирати.
Тетяна Власова. Мама відправила сина, просила бути обачним. Син обіцяв берегтися щосили. Мамо, не плачте. Місяць минає, закони погіршали, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я ж на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою. Що говорити? Син повернувся, очі заплющені, прапором вкритий. Сонце сховалося, ой, негода ж. Чи буде праведний суд? Там, де вчора проходив, сьогодні друзі несуть. Мама заплакана, хрестить повсталих мовчки, без слів сина не стало. В неї віднині мільйони синів.
Хочу прочитати і свій вірш. Повстання, повстання, повстання. Байдужі всі втрати кохання, нам тільки б збивати кайдани, трощити й грати, і брами, нам тільки б співати, співати, і з піснею славно вмирати, і в мові братів відродитись, щоб в тінях часів не губитись. Вставайте, вставайте, вставайте. Ми разом, ми сестри і браття, нескорені, вільні, облудні, пригноблені люди, лиш люди.
У мороці, в пеклі, у нетрях, де небо від крику роздерте, в минулім червоним залите, тут сіре, в майбутнім блакитне. Країно, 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 одна ти моя Україно, одна для весілля і страти, одна у купальськім багатті. І ти між промінням світанку, віддавши себе до останку, знайшовши в собі вогник дива, і чари, і віру в красиве. Країно, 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 одна ти така Україно, моя ти навік, Україно.
Світлана Макаревська, Синам України. Каміння, постріли, гранати і закривавлені сини. Хіба ж ми вчились воювати? Ми хочемо миру, не війни. Я хочу сонця, а не диму, любові, радості, не лих і юнаків, не в домовинах, а у обіймах. І живих. Я жінка, я не хочу битви. На жаль, її диктує час. Я мама і моя молитва за Україну і за вас.
Оксана Маковець. Поговорімо, браття. Поговорімо щиро наодинці, спішим, де рідні береги причали, з одного ми коріння українці, хоч і не рідні землі нас прийняли. Скажіть мені, чи біль наш не єдиний? Серця щемить, коли терзають тіло, болить душа за рідну Україну, хоч молоду та з горя посивілу. І знову думи, що наводять мрії, тривогою розлуки завмирають, аж серце мов би рветься, в грудях серце, в ній ритми батьківщини оживають.
Оксана Радушинська, не амазонка, проте. Одягаю кольчугу у час рівнодення толоки. Клич для воїнів світла кидає он гайвороння. Я ще вільна змагатись і вбитою бути, допоки не гукне із колиски дитя. Я ще вільна минати слова і чужі пантеони, обирати дороги, ступні роздирати у кров. Я ще вільна, допоки, минувши часи і закони, не припне до безмежжя любов. Толочитиме час, як листву, і жалю ані скільки, міч кресатиме блискавки спогади без вороття. Звично буду вдягати кольчугу до бою. От тільки б не злякатися раптом життя.
Любов Сердунич.
Це пшеничне золоте колосся, це щасливе хору стоголосся, збережи нащадкам, захисти, присягни велично, щиро й гордо, як нащадок славних укрів оріїв, захистити будь готовим ти. Присягнути небом і землею, батьком і правицею своєю, присягнути пред свічадом днів, що душі народної не згубиш, що її, мов рідних діток, любиш, що за неї в воду і в вогонь. Присягнути рідним, віщим словом, за малу вітчизну й мить любові, присягнути серцем і крильми, за добрий день, усмішку дитячу, за завзяття й поступи юначі, за вкраїнське небо, вічний мир.
Галина Фесюк. Тим беркутівцям, які били невинних лежачих людей. Не били лежачих рицарі, скріпляли мечами двобій, вирує душа під зірницями від волання і від волінь. Але в останньому подиху не падав слабкий без меча, і з честю ішов переможений, а ворог убік відступав. А нині дебелі воїни мирного б'ють на землі, заморожені та озброєні, з думкою, що на коні. Ні, без думок, без голові, з воланнями до самоти, прагнуть насильства і крові. Так їх навчили кати. Не знають, що у жатви пору впадуть у багно гливке, світитиме місяць повний, і Бог не зведе очей.
Тетяна Череп-Пероганич. Вона розносить бутерброди, сміливо йде до барикад. Не дай Бог цю сміливу вроду націлить ворог автомат. Все може бути, добре знає, та з рук піднос не випуска. Смачного хлопців пригощає, весела, щира і метка. В душі дівча надію має, що буде в Україні лад, і що неправду подолає народний дух, не автомат. Нас нікому не здолати. Україно, твій народ вже нікому не здолати, він не буде відступати, оминати перешкод. На шляху до перемог всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити, з нами правда, з нами Бог.
Тая Цибульська. Накипіло. Накипіло, зболіло, вилилось червоним на білий сніг, то слуги народу цілились у спину, аби не втік. На захід та схід ділили нас і били ногами в пах, хотіли в серця загнати нам глибокий і темний страх. Тільки вперто з колін встаємо ми, стираючи кров зі щік, розплатимось за невинного, за знівечених калік, за вбитого підступно снайпером, за вмерлих від рук катів.
Відплатимся імператору, сльози гіркі батьків. Роками нас звали масами та гнули униз воли. Сьогодні ж у Київ трасами летять молоді орли. Зболіло, скипіло, вилилось червоним на білий сніг. Вкраїна у храмі молилася, щоб Бог нас усіх зберіг.
Людмила Яцура. У жовто-синьому нам сонце золоте, благословення, вічне процвітання, це сходи із добра, добро святе, наш прапор щастя й миру панування. У жовто-синьому вода джерельно чиста, життя у просторі велике і святе. Для України в калиновому намисті дорога вибрана, вона до зір веде. Наш прапор – день наш завтрашній новий, душі прозріння її надбання, життя енергія та іскра Божа в нім, в майбутнє промінь вірний, сонцесяйний. І на завершення хочу ще прочитати один вірш Людмили Яцури. Ніким мого народу не зломити, яких важких не знали б ми часів, горить в серцях вогонь, не загасити, він за калини цвіт, за мову солов'їв, горить в серцях вогонь, він роду й роду, віків в нім мудрість землю зберегти. Пишаюся тобою, мій народе, і кращого у світі не знайти.
Я дякую вам за участь у нашій програмі, а радіослухачам нагадую, що ви слухали вірші зі збірки «Материнська молитва», яку презентували Наталія Дев'ятка та Еліна Заржицька, вела передачу Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. Перемог вам на щоденному духовному фронті та сили у супротиві до загарбника.